Доброго вечора, малята! Сьогодні я вам хочу прочитати історію про Санта-Клауса та його ельфів, які живуть на горі Корватунтурі, що у Фінляндії. Автор даної історії та художник Маурі Куннас у співавторстві з Тар'єю Куннас. Цю чудову книжку видало видавництво «Ранок». Де живе Санта-Клаус? І як йому вдається за одну ніч відвідати всіх дітей на землі? Що він робить улітку? І чому ходить на риболовлю без вудки? Санта-Клаус завжди викликав цікавість як у дітей, так і в дорослих. І якщо хочете дізнатися про нього та про його маленьких помічників ельфів, сідайтеся зручненько та слухайте уважненько. У далекій-далекій Лапландії, у царстві північного сяйва й полярної ночі, серед нехожених нетрів височиться гора Корватунтурі. На її схилах розкинулося затишне містечко. У ньому є будинки, майстерні, стайні та навіть власний аеродром. Містечко це настільки віддалене від інших поселень, що його ніхто й не бачив. Ну, хіба що два старенькі саами, які випадково натрапили на нього під час своїх мандрівок. Хоча мало хто повірив у правдивість їхньої історії, та й не дивно, ну хто б захотів побудувати тут місто, хіба що Санта-Клаус. А вся хитрість у тому, що саме там і живе той самий Санта-Клаус, улюбленець усіх дітей. Старий, добрий дідуган із сивою бородою, який трудиться з року в рік, щоб привітати дітей з Різдвом. Санта мешкає там зі своєю дружиною в компанії ельфів і північних оленів. Ніхто вже й не згадає, як Санта оселився біля Корватунтурі. Він не пам'ятає, звідки приїхав. Та й питати його про це марно. Він тільки посміхається у відповідь. Можливо, старий уже й сам забув. А от ельфи раніше працювали домовиками і духами лісу. Та потім почали з'являтися великі промислові міста, і їм довелося тікати на північ, шукаючи спокою та прихистку в Корватунтурі. Старі ельфи та їхні дружини – знані майстри. Вони майструють різдвяні подарунки для всіх слухняних дітей.
Тож серед них є представники різних професій – теслярі, шевці, механіки, художники, ткачі, друкарі, багато-багато інших. Вони старанно трудяться цілий рік із січня по грудень, бо треба ж про все подбати й ні про кого не забути. Але Санта може не хвилюватися, адже з ним працюють щирі ентузіасти своєї справи. У містечку Санта-Клауса вирує життя. Щоранку ельфи прокидаються від дивовижного аромату каші, яку варить місіс Клаус. Сивобороді, поважні джентльмени з блискавичною швидкістю вилітають зі спальні й уже за мить сидять на поготові за великим столом. Ніхто не хоче пропустити таку смакоту, хоча це й малоймовірно, бо готує місіс Клаус у своєму найбільшому горщику просто велетенську порцію. Підкріпившись, ельфи беруться до роботи. Та й в ельфінь клопоту повна голова. Треба поприбирати, приготувати обід, напекти хліба, а ще нагодувати всіх тварин, які оселилися біля Корватунтурі. Потім ельфині беруться штопати, прати й латати одяг своїх чоловіків. На роботі ж усяке буває. Один ненароком приб'є куртку до верстата, інший розіллє клей у кишені. Взагалі мешканці Корватунтурі живуть дуже дружно, як одна велика сім'я. Тому й багато диких звірів залишаються зимувати саме тут, у містечку Санта-Клауса. Після важкої роботи ельфи відпочивають і потроху готуються до сну. Одні, дуже втомившись за день, засинають одразу після вечірніх банних процедур. Інші ж вирушають перекусити або просто почитати книжку. Ельфам не потрібно багато місця, тому живуть вони всі разом. І знаєте, їм цілком вистачає їхнього маленького ліжка і полички для улюблених дрібниць. Хоча місіс Клаус і каже, що все це більше схоже на розгардіяж, та ельфів це аж ніяк не турбує. Навпаки, вони вважають, що їхні помешкання дуже затишні. Ельф Артур, який колись працював у стайні, пару разів намагався поспати в ліжку на свіжих простирадлах, але ніщо не може змінити йому кілке духмяне сіно. Маленькі ельфи ходять до школи так само, як і звичайні дівчата та хлопчики. Вони так само вчаться читати, писати, лічити, займаються співом і малюванням.
Улюблений предмет ельфійчиків – зоологія. Та це й не дивно, адже звірі в Корватунтурі настільки ручні, що як захотіти, то можна навіть зазирнути вовку в пащу й порахувати, скільки в нього зубів. Зараз малі ельфи на уроці географії. Учитель не втомлюється говорити їм про важливість вивчення його предмета. Зрештою, кожен ельф повинен знати, де розташована, скажімо, Австрія, а де Ісландія, столицею якої країни є Стокгольм, а якої – Берлін. Ельфійські дітлахи мають опанувати набагато більше дисциплін, ніж ми з вами. Але вони чудово з цим справляються, бо їхні вчителі – справжні знавці своєї справи. Найбільше в розкладі уроків праці. Найкращі роботи з цих занять часто потрапляють у чарівний мішечок Санти і стають чиїмись новорічними подарунками. Північні олені Санта-Клауса блукають схилами гори Корватунтурі, общипуючи молоді лишайники. У пастухи найчастіше йдуть колишні лісові ельфи, адже вони звикли жити на природі. Їм дуже подобається проводити день у компанії ручних слухняних оленів і пастуших собак, які допомагають своїм хазяям. Ельфи-пастухи іноді залізають на ніч у сараї стовпаки, у яких саами ховають свою провізію якомога далі від диких звірів. Багато ельфів, які працюють у майстернях, із радістю помінялись би місцями з пастухами, особливо восени, коли гірські схили майорять яскравими кольорами. І маленькі ельфи у своїх червоних шапочках ледь помітні на тлі цього пейзажу. Оленів Санти впізнати набагато простіше, всі вони носять у вусі маленький дзвіночок. Тож, якщо раптом якийсь із них забреде в інше стадо, то всі знатимуть, що це гості від Санта-Клауса. Продовження історії про Санта-Клауса я вам розповім в наступному відео. До побачення, малята!